З нами на телефонному зв'язку народний депутат України восьмого скликання Олександр Черненко. Вітання, пане Олександре.
Доброго вечора.
Пане Олександре, хочемо з вами поговорити щодо ситуації, яка склалася довкола, можна сказати, обезголовлення міста Чернігова. Знаємо, що рішенням одного із районних судів Львівської області його було усунуто з цієї посади, і зараз незабаром має бути наступне судове засідання. Як ви взагалі можете прокоментувати ось цю ситуацію? Як таке може бути, щоб якийсь суд районний взагалі не з тої області міг вирішувати долю великого обласного центру, який свого часу, можна сказати, теж врятував Київ від наступу рашистів, але зараз говорять про можливий повторний наступ, і це місто, місто залишається практично без керівника.
Ну, дивіться, да, тут дуже багато якби слів в цьому запитанні. Давайте розбиратись. Перше, що місто сьогодні з керівником. Сьогодні Владислав Атрошенко є обраним головою міста Чернігів. Законом, так, дійсно є рішення, здається, Яворівського районного суду Львівської області про його відсторонення, але була подана апеляція, і, власне, двадцять сьомого січня буде розгляд апеляції. Тобто сьогодні місто є з легітимним головою. Це перше. Друге, із-за чого взагалі вся ця сталася історія? Так, дійсно, там стало відомо, що після вторгнення на службовій машині мера Атрошенка його дружина перетнула кордон, власне кажучи, ну, рятуючись, як думаю, як багато жінок, дружин, мамі дітей, які перші дні після вторгнення виїжджали за кордон. А, найбільша претензія, якби була суду, що це було службове авто, та, на якому вона не могла цього робити. Е, можливо, в будь-якому разі це є адміністративне порушення. І сам Атрошенко, він не заперечує, та, що є адміністративне правопорушення, там передбачається певний штраф за, за таку, який він, здається, вже сплатив, я, я, я не вникав в деталі. От. Але суд іде далі. За адмінпорушення він приймає рішення відсторонити а, законно обраного вісімдесяти відсотками виборців міського голову від виконання обов'язків міського голови. Тобто, якщо там давайте розвивати далі думку і проводити паралелі, що перехід вулиці на червоне світло – це теж адмінпорушення. Чи там ще, ще якась там викинути недопалок не туди, куди треба. Якщо за всі такі речі у нас будуть відсторонювати міських голів, це означатиме, що у нас, в принципі, не буде міського місцевого самоврядування в Україні в принципі. Тому, власне, я публічно це говорив, і тут не лише я, там Асоціація міст України, багато громадських організацій казали, що е, сьогодні це виглядає як е, власне наступ на місцеве самоврядування. Ні для кого не секрет, що Атрошенко а, дуже часто там критикував і офіс президента, і конкретних там клерків цього офісу, там за те, що вони втручаються в місцеве самоврядування. І вже ж були прецеденти, коли його не пустили на конференцію в Лугано і так далі, і так далі. Тобто це рішення суду, воно виглядає як а, таке, ну, бажання просто влади усунути е, популярних, але не підконтрольних мерів. І тому, якби, а у світлі, тут дійсно ви питання в своєму сказали, у світлі того, що Чернігів – це прикордонна область, і від Чернігова до Білорусі, до Росії там сто кілометрів, то якраз сьогодні усунення міського голови, який з першого дня вторгнення, коли росіяни стояли під Черніговим, постійно був в місті, постійно е- керував містом таки, в таких абсолютно критичних умовах, це виглядає от як усунення е- ефективного міського голови, ну, на, під загрозою от, чергового вторгнення.
Пане Олександре, то все-таки кому заважає Атрошенко?
Дивіться, я, я, я би тут, знаєте, я, ми, ми дійсно говоримо про конкретний приклад, конкретне прізвище, а я би тут не говорив там про Атрошенка і Чернігів і так далі, і так далі. Я би більш ширше поставив питання, кому заважає місцеве самоврядування в Україні? Тому що е, була соціологія до війни і вже соціологія, яка під час війни показує, що саме в тих районах, які були е, або біля вторгнення, або під окупацією, саме обрані е, міські голови, вони були не просто осередком спротиву. Спротив там робив кожен громадянин, але вони були тими людьми, ну там, де не повтікали, я, я не кажу там про південь Херсона, якраз от про Київщину, Чернігівщину, частково Харківщину. Е, міські голови, вони були тими, хто організовував цей спротив, хто організовував логістику, комунікації, ті, які сьогодні організовують в умовах обстрілів е, інфраструктури життєдіяльність міст. І сьогодні місцеве самоврядування, воно є дуже популярним в Україні, і деякі мери, вони є більш популярними, ніж навіть там центральна влада. Відповідно, ну, Банкова замість того, щоб йти на співпрацю і так далі, і підтримувати цих мерів, сьогодні а, шукає способи таких от популярних політиків усунути е, ну, там, від керування міста. Да? Тому що, ну, на жаль, на жаль, інформаційна стратегія вибрана така, що, е, знаєте, в нас з Росією бореться е, є кілька людей в Офісі президента і пес Патрон, да? От, а всі інші прізвища, які е, де дійсно там не словами, а на ділі допомагають, захищають міста. І тут можна говорити там і про київського міського голову Кличка, можна говорити там про Філатова в Дніпрі, і там про інших міських голів. Дійсно, от, от така політика, політика центральної влади по усуненню популярних, але не підконтрольних мерів, ну вона ганебна. І е, переслідування Атрошенка, воно якби в цьому ключі є одним із таких е, елементів от цієї кампанії. Дуже хочеться, щоб зараз е, все-таки ця політика змінилась, тому що ну, перемога, якби вона для всіх.
Пане Олександре, тобто ви вважаєте, що таким чином Офіс президента вже готується до наступних виборчих кампаній, які будуть після нашої перемоги, після цієї війни?
І всі на неї працюють. Ну, дивіться, вибори то ж вони будуть рано чи пізно. Я б, я би це, ну, не сприйм, не казав би, що це там підготовка до виборів, да? Це, це швидше от створення такого інформаційного поля, де, ну, яке, очевидно, з прицілом на вибори, коли вони там не були, але вони навіть не думають зараз про вибори, просто, ну, на жаль, на жаль, є дуже велика ревність в Офісі президента до інших героїв, так, ну, там, або героїв, або просто популярних людей, які, ну, які там не затверджені умовно Офісом президента. І тут можна говорити там і про Залужного, і можна говорити там про, про там інших там десятки тисячі героїв, які сьогодні там є в окопах на передовій, які дійсно роблять геройські вчинки. От, ми там в інтернеті про них знаємо, слава Богу, що є видання, які роблять з ними інтерв'ю, але от, але, але в нас в загальному інформаційному потоці, ну, якби, от є Зеленський, безперечно, який дійсно своїми зверненнями, своїми, своїм лідерством сьогодні він, ну, надихає і українців, і, і світове співтовариство, але ж не треба розуміти, що ну, Зеленський він не просто єдиний, да? Що ця його популярність, ця його відомість, вона є виключно завдяки там подвигу тисяч, десятків тисяч і, і солдатів, і волонтерів, і генералів, і в тому числі і міських, сільських, селищних голів, які забезпечують, ну, життєдіяльність своїх громад в дуже складних і непростих умовах.
Пане Олександре, ну і ще ми згадували в наших етерах про закон про місцеве, про містобудування, зміни до закону, де практично міські ради усунуті від того, як відбувається процес забудови великих міст. І, і про це виступали багато міських голів і асоціація міст, але бачимо, що змін так і не відбулося. Тобто триває наступ на місцеве самоврядування, чи це виправдано під час війни?
Ну, дивіться, це такий, ну, це не є такий наступ, може, голосне слово, але це дійсно триває, ну, певне знецінення, да, усунення місцевого самоврядування. Е, і дивіться, нема ж питань в умовах, е, скажімо так, війни, е, обмежені певні права, свободи, але виключно те, що стосується оборони і безпеки е, громадян. І тут, і тут дійсно там центральна влада і Міністерство оборони, і спецслужби, вони, вони повинні десь обмежувати певні речі. Але яким чином пов'язані та, там, питання е, містобудування, питання забезпечення громад якоюсь інфраструктурою. Тут якраз е, е, має бути віддати максимальну кількість повноважень місцевому самоврядуванню, міським головам, міським радам місцевим, бо вони краще знають, де що будувати, де, де, де що робити і так далі, і так далі. Цей закон, законопроект, який, до речі, досі не підписаний вже скільки вже, майже місяць, як він був проголосований, досі не підписаний президентом і не накладене вето. Він дійсно викликав колосальне, не просто там спротив, це не спротив, це обурення місцевого самоврядування, тому що, ну, якщо так дуже спрощено казати, що громада втрачає будь-який контроль над тим, хто і що в неї будує, з порушенням, без порушення і так далі, і так далі. Тому це дійсно велика проблема, і тут суспільство дуже-дуже серйозно, і громадянське суспільство виступило проти. Якраз те, що президент досі не підписав цей закон, означає, що, ну, принаймні, принаймні вони розуміють, що, які вони можуть мати проблеми і в час, коли треба всім єднатися, коли всім бути разом, дійсно такі продавлювати законопроекти, які розколюють, не просто розколюють суспільство, вони, ну, вони е, настроїть громади проти центральної влади, а так не повинно бути. Маємо бути єдині, маємо бути всі разом. Відповідно, що я дуже сподіваюся, що буде вето, от, тому що в тому вигляді, в якому цей законопроект був проголосований, я, в принципі, підписувати не можу.
Пане Олександре, а чи беретеся ви спрогнозувати, чим закінчиться судове засідання над мером Атрошенком?
Дивіться, я все-таки дуже сподіваюся, що на справедливість восторжествує. Я, я розумію, ну, знаєте, в мене якби там більше як двадцятирічний досвід спостереження за українською політикою, перебування всередині і розуміння, як працює судова влада. Я все-таки розумію, що, скажімо так, я дуже, дуже буду грубо, але прямо говорити, купити районного судді дуже легко і недорого. От, але все-таки, ну, апеляційне судочинство в нас е, ну, більш відповідальне, хоча далеко не ідеальне. І було дуже багато прецедентів, коли такі сумнівні рішення е, судів першої інстанції апеляція скасовувала. І я дуже сподіваюся, що так буде цього разу, тому що, ну, ну, якби для будь-якого правника справа якби шита білими нитками, там політичний вплив він дуже очевидний. Тому я сподіваюся, що на апеляційний суд е, е, все-таки, ну, більш, е, скажімо так, прийме справедливе рішення, і вони теж, скажімо так, мають, мають розуміти, відчувати можливі наслідки, так, коли є громада е, обласного центру, е, прифронтового міста, громада, яка вистояла. Я сам в Чернігові там був на третій день після того, як війська звідти російські відійшли, я бачив ці руйнування, я бачив цей шок. Після того, як люди це пережили, і мер постійно був з ними і був між них, сьогодні по надуманим якимось обставинам знімають. Ну, я думаю, що це може викликати певні там і суспільні а, збурення, але, але і не це ключове. Ключове те, що ми можемо дійсно отримати обезголовлене місто, не дай Бог, в, ну, там, за п'ять хвилин до, до повторного наступу і повторної агресії. І це, і це, звичайно, це лякає. Тому я думаю, що судді Львівського обласного апеляційного суду все-таки мають враховувати всі ці обставини і приймуть те рішення, яке буде, ну, на користь Чернігівської громади.
Дякуємо вам, пане Олександре, за ці коментарі. Ми теж на це сподіваємося. Отже, Олександр Черненко, народний депутат минулого скликання, був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре. Тримаємось.